Вітаю, друзі! Цієї ночі ворог наніс масовий комбінований ракетний удар по об'єктам інфраструктури на території України. Удар було нанесено ракетами різних марок і шахедами, безпілотниками. Під удар потрапила Дніпропетровщина, Кривий Ріг, зокрема, Миколаївщина, Львівщина, Франківщина, енергетична інфраструктура, військова інфраструктура, Бурштинська ТЕЦ, багато різних інших об'єктів, про які наразі немає офіційної інформації, але місцеві мені пишуть, розповідають. Я не буду їх називати поки що, принаймні. Місцева влада, воєнні адміністрації, військові впораються, МЧС впораються з наслідками. Пожеж було багато. Особливий удар, і я окремо про це розповім, було нанесено по місту Стрий на Львівщині, по деяким іншим об'єктам, які пов'язані з наданням нам військової і гуманітарної допомоги. Удари будуть посилюватися. Більше того, мова йде про те, що Путін може нанести удари по Печерським пагорбам, тому що він нібито відкликав свою негласну обіцянку не наносити удари по урядовому кварталу, не ставити під загрозу життя керівників нашої української держави. Нібито причиною для цього став теракт в Крокусі, хоча я думаю, що він просто хоче пришвидшити перебіг війни в Україні. Тому, друзі, бережіть себе, рідних, близьких, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!